У Білому домі наполегливо закликають Україну збільшити численність З С У за допомогою зниження мобілізаційного віку та брати до війська чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В Офісі президента тривалий час відкидали таку можливість, однак нині все ж пропонують зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків. Йдеться про добровільний контракт для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не підлягають обов'язковій мобілізації та яких планують заохочувати до армії, зокрема і фінансово.
Це не є якісно для нашої армії. Це ще молоді зовсім люди, вони не, ну, не настільки підготовлені для цієї.
Що армія потрібна бути. Потрібна бути армія. І, да, з вісімнадцяти.
Я знаю, то в цьому законі прописувалось про просто підготовку. Тобто, ну, я думаю, що влада розбереться з цим.
Я вважаю, що це не потрібно робити, тому що молодь повинна навчатися, розвиватися в собі, а не йти на війну.
В більшості країн все-таки йдуть з вісімнадцяти років. Ну, а якщо відверто казати, що у нас ем, в країні війна, то, мабуть, це потрібно. Ну, єдина, я вважаю, умова, що, мабуть, навчалися, чи, вірніше, основна є умова, ну, мінімум хоча б, мабуть, півроку. Хлопці, щоб навчалися, тому що це війна, це стріляють.
Я хочу пожити, якщо чесно. Мені тільки двадцять, то це також стосується і мене. То хочеться ще понасолоджуватися цим життям, а потім вже йти.